двадцять сьомого серпня в Українському домі «Перемога» відбулась конференція працівників освіти Тернополя, під час якої освітяни підсумовували роботу галузі міста у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках та визначили концептуальні пріоритети у новому навчальному році. Цьогоріч із бюджету Тернополя виділили близько двадцяти мільйонів гривень на заробітну плату освітянам, оскільки уряд із державного бюджету ці кошти не направив. Почесними відзнаками, цінними подарунками та подяками міський голова Сергій Надал відзначив громадських активістів, працівників культурних та освітніх закладів міста, правоохоронців та військовослужбовців з нагоди Дня міста. У Тернополі урочисто відкрили бульвар Дмитра Вишневецького. Раніше тут була лише стара пішохідна ділянка, розповідають тернополяни. Тепер після масштабної реконструкції облаштували доріжки, які з'єднують бульвар з вулицями Симоненка, Леся Курбаса та зробили вуличне освітлення.
Поле було, пустир був, асфальт, не було де дітям бігати, гратися, не було. А тепер зробили відповідно, є де покататися на качелях. Як я кажу, наша Аляска перетворюється на маленьку Європу.
Нам дуже сподобалося і фонтанчик, і дитячий майданчик. Ми дуже щасливі, що нам таке побудували.
І фонтани, майданчики, оті доріжки, ну як Європа, чуєте, ми ходимо.
Справжньою окрасою бульвару, кажуть місцеві мешканці, став новий фонтан, прикрашений металевими квітами. Також встановили двосекційний дитячий майданчик, великий, з спеціальним покриттям та численними каруселями.
Мені тут подобається те, що мій братик може з заохоченням гратися, я можу собі сісти відпочити, а він може гратися, його буде добре видно, за нього можна не так сильно переживати. Також ми з сестрою можемо віддихнути собі чуть-чуть на лавочці.
Мені дуже подобається майданчик, особливо качелі. І ще вночі фонтан, коли включають, дуже він світиться гарно. Майданчик дуже красивий.
Далі планують реконструювати спортивний майданчик, який розташований поблизу школи номер двадцять вісім.
Роботи тривали більше трьох місяців, тому що роботи було дуже багато. Крім того, що зробили сам бульвар, робилися пішохідні ділянки, які з'єднали, по суті, вулицю Курбаса з вулицею Симоненка. Зробили нове вуличне освітлення, якого раніше взагалі не було. Ну і дуже багато зайняли підготовчі роботи для роботи фонтану. Тому робота була досить тривала, але вже нарешті завершені.
Також у Тернополі у частині регіонального ландшафтного парку Загребелля облаштували та урочисто відкрили новий, один з найбільших та наймолодших парків. Замість хащів тут з'явились пішохідні та велосипедні зони, лавочки для відпочинку, дитячий майданчик.
Це була територія, яка десятками років була захаращена, ніким не використовувалася. Тут поки три місяці вивозили звідси всі ті рослини, всі ті хащі, які були тут, тобто потратили тільки три місяці на те, щоб зробити очищення.
Це територія, яка має чудові дерева, які не має жоден інший парк в Тернополі. Так? І реально вона зовсім, зовсім отримала зовсім інший вигляд. І разом з нею змінилося обличчя всього масиву «Дружба», тому що сьогодні філософія того, що місця відпочинку повинні бути не лише в центральній частині міста, а в кожному районі Тернополя.
На урочисте відкриття парку здоров'я зібрались мешканці із сусідніх будинків, священнослужителі церкви, яка знаходиться поряд.
За роки незалежності ця людина, яка очолює наше місто, тобто Сергій Віталійович, зробив найбільше з попередніх своїх керівників для краси міста і для людей. Зрозуміло, що всім не догодиш, адже сам і Христос багато терпів нарікань у своїх добрих вчинках. Але мені здається, що і надалі міська рада з таким керівником буде продовжувати цю нелегку ношу і радувати мешканців міста тим, що вони будуть мати де відпочивати, де погуляти з дітьми.
Ми задоволені, що в нас є такий парк. Надіємося, що зроблять ще спортивний майданчик, бо ми звідти і там його ще поки немає. Ну і велике спасибі ем, за цей парк.
Це був так як ліс. Це називається дендропарк, але це був ліс. Що тут було добре, що тут була церква і був, було джерело, що можна було прийти. А тут, а зараз, вже зараз є ігрова площадка, це добре. Ну, і ну, що є доріжки, що мені з дітьми добре гуляти, але напевно, що ну, дерева ще якось так, ті, ну, ще треба допрацювати, я так ще вважаю. Якось ще більше, бо тут треба багато роботи, весь час ці кущі зрізатися, але ну, мені подобається.
У наступних етапах розбудови парку планують зробити ще один дитячий майданчик, встановити освітлення та створити спеціальну зону для барбекю. А за кілька тижнів, обіцяють у мерії, тут вже з'явиться спортивний майданчик із тренажерами просто неба.
Незважаючи на початок святкових днів, в Тернополі тривають роботи з капітального ремонту дворів, міжквартальних проїздів, бульварів, також будівництво нових тролейбусних ліній. Капітальний ремонт доріг завершили на вулицях Живова, Шпитальній і Дружби. Розпочали роботу на вулиці Тролейбусній. Прибудинкові території ремонтуються на вулицях Фабрична три, Фабрична п'ять, Київська десять, Злуки тридцять п'ять, Вишневецького три. Завершили вже ремонтувати двір на вулиці Морозенка один. Стосовно міжквартальних проїздів, то роботи тривають за адресами Карпенка двадцять два А, Морозенка Вишневецького, вулиця п'ятнадцятого квітня шість вісім, а також вулиця Володимира Великого чотири, бульвар Вишневецького один. Ремонт тротуарів проходить на вулиці п'ятнадцятого квітня від проїзду між будинками номер чотири шість і до вулиці Стуса. Крім того, відбувається капітальний ремонт покрівель на вулицях Збаражська тридцять один, Володимира Великого сім, Грушевського один і Клима Савура сім. Сьогодні вже практично завершені Роботи з будівництва нової тролейбусної лінії, яка буде сполучати вулицю Тролейбусну, Будного і Лучаківського. Вже сьогодні проведений перший пробний запуск тролейбуса, і тридцятого серпня ми запросимо тернополян на відкриття вже оновленого тролейбусного маршруту. Крім того, завершені роботи по капітальній реконструкції будівництва Тернопільської набережної, парку здоров'я, бульвару Данила Галицького і бульвару Вишневецького.